Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеозапис я б назвала «Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас». Саме така молитовна зустріч нещодавно відбулася в клубі «Надвечір'я», який діє в рамках університету третього покоління, причому діє успішно. І ось в одному із виступів активістки, голови громадської організації «Захист дітей війни» Валентини Ковальчук прозвучав один факт, який, про який згадувала наша газета «Трудівник Полісся», а я хочу сьогодні його озвучити. Мається на увазі розповідь про американця, фото вміщене теж, який несе хрест. Уявіть собі, він пройшов більше сорока країн світу пішки, з хрестом на плечах. Він побував у Сирії та Палестині, які теж потерпають від, від воєн. І коли він дізнався про те, що Росія напала на Україну, він вирішив помандрувати містами України. А дізнався він про війну в Південній Америці. І ось, минаючи блокпости з хрестом, іде він, і перше місто, яке зустріло шістдесятиоднорічного мандрівника, було місто Львів, а згодом Луцьк. І він був здивований і зачарований українцями, які, які надзвичайно щиросердно, надзвичайно добродушно, доброзичливо, гостинно його зустрічали. Він був вражений. І коли мандрівника запитали, як же ж, навіщо, для чого ж він несе таку спокуту, знаєте, що він відповів? А він сказав: Це моя хресна мета в ім'я всезагального миру на планеті Земля. Ви бачите, він дорогою постійно молився, молився за те, щоб люди врешті-решт кинули зброю, щоб повернулися серцем своїм, душею до Господа, до добра, щоб не було на планеті ненависті, злоби і воїн, бо ж планету Господь не для того створив, щоб рвались гранати і міни, снаряди, ракети, щоб літали, не для того. А тому всі ми з болем душі просимо Господа: Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, хай буде живою і розквітає наша Україна, хай Збройні сили переможуть клятого ворога і якнайшвидше повернуться до своїх домівок. Слава народу України! Слава Збройним силам України!